Наше горе, наше переживання і підтримати нас своєю присутністю тут. Для нас це дуже важливо і дуже приємно. Я дуже вдячний вам. Марія Георгіївна, так сталося, склалося в нашій сім'ї, що з самого початку ми домовились, не ми домовились, а вона запропонувала, щоб я звертався до неї, до Анатолія Сергійовича по імені і по батькові. Але вона для мене була мамою завжди. Господь забрав від нас ангела свого. Вона в неї життя своє такого, щоб вона жила для себе, не було. Вона завжди жила для людей. Завжди. І коли я був пастором, то й пізніше вже я шуткував, говорив Марії Георгіївні, якщо мене пошлють в саме важке місце, як пастора, то я прошу, щоб ви зі мною поїхали. Тому що якщо вона поїхала, то гарантовано 10, 15, 20 осіб кожен рік, а то й більше ми б хрестили. А для мене це пасторський успіх. Зараз докторські захищають по домашнім церквам. А в Азербайджані в 70-х роках у нас були без докторських. Вона, Нелі, організувала домашні церкви. Не знаю, там їх скільки було, 10, 20. І це був місіонерський вихід з положення, тому що чоловік не може прийти в інший дім, якщо інший чоловік не запросить його. А жінка може бути. І таким чином були створені велика кількість домашніх церков. І та любов до Бога, до церкви, до людей, вона пронизувала все життя Марії Георгіївни. Я хотів би, щоб сьогодні у нас було більше не печалі, а вдячності Господу, вдячності цій людині за її чудовість, за її особливість, що я персонально мав щастя жити разом з цією людиною багато-багато років. Вона прийняла Господа, будучи з видатної сім'ї, і по родословній, і по освіті, від жіночки, молоканки, яка не мала освіти. І вона прийняла Господа, тому що Господь вказав їй у сні: Марія, ти повинна йти туди. І вказав куди.
І коли вона прийшла до свого наставника, священника православного, то він сказав: Марія, я повинен з тобою попрощатися. Якщо Господь тобі сказав туди йти, то як я можу сказати тобі щось інше? І вона стала таким чином адвентисткою. Вона мені розповідала, вона стала вже членом церкви і продовжувала викладати політичну економію в університеті Бакінському. Але пару разів, говорив, вже в кінці лекції я сказала «Амінь». То я тоді вже вирішила, що треба з цим закінчувати, тому що лекції закінчую словом «Амінь». Вже, а студенти всі дивляться, не можуть зрозуміти, в чому справа. Я думаю, що Марія Георгіївна була б дуже рада, що побачила посмішку вдячності на наших лицях сьогодні, не тільки печаль. І я хочу, щоб цей світлий, добрий образ цієї особистості ми пронесли в своєму житті як рідні люди. Я вдячний вам ще раз від всієї нашої сім'ї за те, що ви прийшли до нас сюди. І ми хочемо вас запросити також після закінчення служіння цього, ми вкажемо куди, та на обід. Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви всі зможете розділити також і хліб з нами. Все.
Амінь.